Так розпочинався штурм. У ніч на п'ятницю Росія почала масований обстріл Херсона та навколишніх населених пунктів. Прильоти майже в усіх частинах обласного центру. По житлових будинках летять снаряди граду.
Росіяни сьогодні зранку влаштували справжнє пекло, почавши крити масованим вогнем місто з 5 ранку. Щоб ви розуміли, десь за 40 хвилин близько 1000 снарядів впало лише на Херсон. Це було ну, дуже гучно, і воно просто не зупинялось. Ворог цілеспрямовано атакував житлову побудову, соціальну критичну інфраструктуру. Прильоти були в усіх районах обласного центру.